Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Зараз будемо аналізувати, що ж відбувається от буквально зараз у Женеві, де зібралися представники як американської сторони, так і української, і європейські наші партнери, для того, аби докласти максимум зусиль, як ми бачимо з кожної з сторін, щоб все ж таки фіналізувати угоду або у випадку України зробити її придатною до життя. Як повідомив очільник нашої делегації і все ще очільник Офісу президента Андрій Єрмак, українська делегація розпочала свою роботу в Женеві. За його спершу він повідомив про те, що вже проведено першу зустріч із радниками з питань національної безпеки лідерів Великої Британії, Франції та Німеччини. Ну і наступна зустріч, він її проанонсував із делегацією зі Сполучених Штатів. Тим часом президент України Володимир Зеленський уже фактично ділиться проміжними результатами. Спочатку він написав, я процитую: «Цим часом у Швейцарії зустрічаються команди, які працюватимуть над кроками для закінчення війни. Добре, що дипломатія активізована і що розмова може бути конструктивною. Українська та американська команди Команди наших європейських партнерів у тісному контакті, і я дуже сподіваюся, що буде результат. Потрібно зупинити кровопролиття і гарантувати, що війна більше не буде розпалена. Чекаю підсумків сьогоднішніх розмов і розраховую, що всі учасники будуть е, конструктивними», сказав Зеленський і додав, потрібен позитивний результат для всіх нас. Трохи згодом глава української держави також поділився уже проміжними, так би мовити, результатами перемовного процесу з американською стороною і написав наступне, також пряма мова. Наразі є розуміння, що американські пропозиції можуть враховувати низку елементів, які засновані на українському баченні та є критично важливими для національних інтересів України. Ось такі уже перші результати і деталі від Зеленського стосовно зустрічі української та американської делегації у Сполучених Штатів. Ну і ми бачимо, що зараз е, час надзвичайно інтенсивної дипломатії. Володимир Зеленський, окрім американської сторони, багато спілкується із європейськими і не тільки партнерами, дійсно союзниками України. І ось про одну із таких розмов теж сьогодні повідомили в Офісі президента. Зеленський поговорив із прем'єр-міністром Канади Марком Карні, і, як сказав глава держави, це дуже хороша розмова, дуже корисна. <clears throat> Обговорювали також і роботу переговорних команд сьогодні у Швейцарії. Україна, як сказав Зеленський, налаштована на максимально конструктивну роботу щодо кроків, які запропонувала Америка. Зеленський додав, що, цитую, «ми працюємо, аби шлях до закінчення війни був реальним і щоб принципові позиції спрацювали». Ось е, такі результати перемовин уже з е, прем'єр-міністром Канади, якому Зеленський, звісно ж, подякував за підтримку та готовність допомагати. Також е, Зеленський оголосив про те, що уже на початку наступного тижня планується розмова коаліції охочих. Тому, знову ж таки, діалог з нашими західними партнерами буде інтенсифікований і, як я вже казала, станом на зараз ці переговори на високому рівні тривають і їх немало. Загалом же, треба розуміти, що, як і раніше повідомлялося, сьогодні Сполучені Штати та Україна в Женеві проводять переговори. Держсекретар Марко Рубіо та спеціальний уповноважений президента Трампа Стів Віткофф очолили на цих переговорах американську делегацію. Сторони обговорюють проєкт можливої мирної угоди щодо України, ну а коректніше це називати щодо закінчення російсько-української війни. Українську делегацію, як я вже згадувала, очолив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Одноденні переговори проходять на території місії США в Женеві і відбуваються без жодної взаємодії із пресою. Разом з тим відомо, що окрема зустріч із представниками Росії запланована на більш пізній термін. Мета Вашингтона на цих переговорах – підготувати таке бачення і таке рішення, яке зможе швидко схвалити як президент США, так і президент України, сказав представник американської адміністрації у спілкуванні із швейцарським медіа і додав, тут я процитую, «Ми прагнемо досягти для українців максимально вигідної угоди». Кінець цитати. Заступник також держсекретаря США з питань армії, а тепер ще й спеціальний представник Трампа для просування цього самого мирного плану для закінчення російсько-української війни Деніел Дріскол прибув до Женеви напередодні, ще в суботу. Американське джерело підтвердило, що на даному етапі не передбачені зустрічі із представниками європейських держав. Ну, але в Європі, схоже, до останнього готувалися, що наші європейські партнери таки будуть за столом цих консультацій, цих переговорів. Як пише The Washington Post, високопосадовці Є С, зокрема Франції, Німеччини та Великої Британії, планували взяти участь у переговорах щодо мирного плану в Женеві сьогодні.
Ну, але, зрештою, як ми бачимо, все ж таки, схоже, американці наполягли на тому, аби говорити з українською стороною, ну, так би мовити, один на один. Тобто спочатку українська делегація зустрілася із європейськими партнерами для того, щоб узгодити позиції, а вже пізніше перебу... відбулися переговори е, безпосередньо з американською стороною без залученості європейців. Е, ну і це, в принципі, зрозуміло, що американська сторона навряд чи хоче чути ті аргументи, які а, підсилює європейська сторона. Напередодні, знову ж таки, як писало The Washington Post, наші європейські партнери запропонували змінити три пункти плану Сполучених Штатів щодо закінчення російсько-української війни. Європейські лідери розробили свої пропозиції на противагу США, і ці пропозиції передбачають, що на Збройні сили України не накладатимуть жодних обмежень. Про таке свідчить копія угоди, яку отримала The Washington Post, і от, власне, ця угода була вже, ну, точніше, проект угоди був уже доопрацьований європейськими нашими партнерами. Так от, за даними газети, європейці наполягали на тому, що план має передбачати повернення під контроль України Запорізької атомної електростанції та Каховської дамби, а також забезпечення вільних проходів по Дніпру та контролю над Кінбурнською косою. Інші територіальні суперечки будуть вирішені після припинення вогню, йдеться у європейській пропозиції. Я нагадаю, що буквально вчора, двадцять другого листопада, в кулуарах зустрічі в Йоганнесбурзі понад десять європейських лідерів підготували контрпропозицію, назвавши офіціальний документ, цитую, основою, яка потребує додаткової роботи. Група, до якої увійшли президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, зазначили у спільній заяві, що вони, цитую, стурбовані запропонованими обмеженнями щодо Збройних сил України, які залишають нашу державу вразливою для майбутніх атак. Раніше видання «Більд» повідомляло про те, що лідери Європи хочуть змінити як мінімум чотири пункти мирного плану президента Трампа. За даними Більд, європейці не згодні з тим, що Україна має поступитись Донбасом та Кримом, а також зі скороченням чисельності української армії. Також повідомляється, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц чітко дасть зрозуміти представникам Трампа, що гарантії безпеки, Украї... які, власне, Росія має надати Україні, можуть бути не варті паперу, на якому вони написані.
Ну і коли ми кажемо про ось цей діалог, який триває між українським президентом, українською владою та нашими європейськими партнерами, то в цьому ключі хочу ще нагадати, що буквально два дні тому, двадцять першого листопада, лідери Великої Британії, Франції та Німеччини ем, висловили свою беззаперечну підтримку Україні після телефонної розмови із Володимиром Зеленським і обговорення якраз у того самого нового плану Трампа. Про таке, про таку безапеляційну підтримку заявив речник канцлера Німеччини. Можемо пригадати цю заяву.
Мерц, Еммануель Макрон від Франції та Кір Стармер від Великої Британії розмовляли з президентом України Володимиром Зеленським. Лідери підтвердили свою непохитну та повну підтримку України на шляху до міцного та справедливого миру. Будь-яка мирна угода, що зачіпає європейські держави, Європейський Союз або НАТО, вимагає схвалення європейських партнерів або консенсусу серед союзників. Лідери продовжуватимуть прагнути до захисту життєво важливих європейських та українських інтересів у довгостроковій перспективі. Нинішня лінія зіткнення має слугувати відправною точкою для будь-яких територіальних переговорів.
Я нагадаю, що двадцять першого вересня президент Володимир Зеленський у своєму зверненні підтвердив, що отримав проєкт мирного плану з двадцяти восьми пунктів і заявив, що зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча і подальші ризики. Президент також пообіцяв пропонувати альтернативи і працювати над тим, щоб у мирному плані США було враховано український національний е, інтерес. Ну і як писало, власне, видання Axios, я нагадаю, що спочатку ми почали, ми дізналися про те, знову ж таки, зі зливів у західні медіа, що існує якийсь новий план, який Сполучені Штати передали Україні і вимагають там буквально термінового погодження. Потім ЗМІ почали публікувати там по одному або по кілька пунктів цього мирного плану. І зрештою, також засоби масової інформації оприлюднили вже двадцять вісім тих самих пунктів мирної угоди. Але треба зазначити, що є різні варіації, і ми достеменно не знаємо, що конкретно лежить на столі у, зокрема, Володимира Зеленського. Ну і також треба розуміти, що попри все це неофіційна інформація, і ми маємо справу виключно зі зливами у західні медіа. Але серед ключового, Ці двадцять вісім пунктів, зокрема, передбачають відмову України від неокупованої частини Донеччини, скорочення чисельності Збройних сил України, заморожування лінії фронту в Запорізькій і Херсонській областях, відмова України від вступу в НАТО, поступове зняття санкцій з Росії, створення, оце дуже кумедно, Ради миру під головуванням Дональда Трампа, розподіл, до речі, це також цікаво, заморожених коштів і російських активів у такий спосіб, що п'ятдесят відсотків від тих самих заморожених активів залишаються у Сполучених Штатах. Тобто вирішили на цьому непогано заробити у Трампа. А видання «Політіко» написало, що це там шокувало і обурило європейців. Там буквально сказали, що Віткоффу потрібен психіатр. А, і як ми знаємо, що, зокрема, Віткофф був долучений до формування цієї мирної угоди, але попри це звучать, знову ж таки, голоси, які стверджують, що ця угода буквально писалася в Росії, в Кремлі. Один з таких голосів – це Христо Грозєв. Він стверджує, що рання версія всього мирного плану взагалі складалася з тридцяти пунктів. Журналіст-розслідувач Беллінгкет повідомляє, що, по-перше, пропозиція, і ну, він деталізує, що ці два пункти, які зараз викинуті, мова йде про пропозицію, аби Сполучені Штати через інвесторів допомогли післявоєнній Росії уникнути неминучої рецесії, яка супроводжувалася б браком готівки та інвестицій, як це було у дев'яностих. Ну і другий подарунок передбачав новий російсько-американський альянс, нібито проти Китаю. Під цим пунктом було багато демагогії про якийсь там християнський союз між Росією і Сполученими Штатами. Розслідувач абсолютно впевнений, що це російська пропозиція, а не спільно розроблений документ. І якраз отих тридцять пунктів, оцю тридцятипунктну версію, так би мовити, він стверджує, що ознайомився з нею ще півроку тому, і станом від того моменту звідти викинули два пункти і двадцять вісім пунктів, написаних у Кремлі, зрештою і потрапили на стіл українському президенту з вимогою негайно, ось буквально до двадцять сьомого листопада, до четверга, до Дня подяки у Сполучених Штатах, підписати цей документ. Знову ж таки, інші аналітики, які ознайомилися із першопочатковими версіями, стверджують, що цей документ ось буквально перекладений з російської мови на англійську, що в англійській мові не використовуються такі конструкції, речення і обороти, так би мовити, формулюються по-іншому. Тому, знову ж таки, для багатьох Наголошу, цей мирний план виглядає як абсолютна пропозиція Кремля. Ну і на такі закиди змушений реагувати, зокрема, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, який сьогодні заявив про те, що проєкт мирної угоди був підготовлений Вашингтоном. І Рубіо стверджує, що цей документ використовується як база для переговорів, попри е, усіх критиків, ну і заперечення окремих сенаторів. Марк Рубіо про таке написав у своєму твіттері. За його словами, мирний проект із двадцяти восьми пунктів е, був, як я вже сказала, розроблений у Вашингтоні і є міцною основою для подальших переговорів. Послухаємо детальніше.
Мирна пропозиція була розроблена С Ш А. Вона пропонується як міцна основа для поточних переговорів. Вона базується на пропозиціях російської сторони, але вона також базується на попередніх і поточних пропозиціях України.